Передача на Мочалова під дальній. Байнум, здається, зачепив там м'яч. Ні. Але бачите, яка траєкторія. Схоже, зачепив. І так, це airball. Але Байнум тут в проході помиляється знову. Дві втрати поспіль від, мабуть, найнадійнішого гравця Київбаскета в цьому сезоні. Ось так. І в захисті то відпрацював американець, а в нападі знову помилився. 40 секунд лише до завершення основного часу. Джойнер іде в 3-секундну зону. Джойнер! Потенційний кидок на перемогу не реалізує Елайджа Джойнер. Шанс для Київбаскета. Буренко. Кошевацький. Триочковий. Забиває Кошевацький. Він показує, мовляв, на ньому правила порушували. Не виключено. До завершення основного часу. Рівне можуть чекати до кінця. Тут головне центр поля перейти. Ризикували. Але таки пройшла ця передача на супер, де бити штрафні Олексій Соловйов. 84%. У Соловйова сьогодні у нього не найкраще. Ну, наблизити перемогу своєї команди. Соловйов забиває обидва кидки. Бере м'яч Брентлі. Заплутався на дріблінгу. Пас на Кошевацького. Кошевацький! Не забиває він. Буренко врятував. Ось тут я би фолив на місці Рівного. Кошевацький не забиває з фолом. Ну він хитро все зробив. Це треба знову мазати другий, відкидати м'яч на периметр. Так далі. Кошевацький забиває перший штрафний. За тим, як Лев Кошевацький це все зробить. Він забиває штрафний, але сам же порушує правила лінії. Не виграє цей матч. Соловйов, пас на Водолазького, той на Сміта і все. Рівне таки дотискає Київ-Баскет у цьому матчі Черкаського баблу Суперліги. 20 очок, 6 підбирань та 6 асистів Елайджа Джойнер.